Всім привіт! А сьогодні я прийшла у гру FNAF Cube. Так, сьогодні ми будемо грати в FNAF Cube. Так, давайте. Зараз е, будемо вмирати, лякатися, ловити скрімерів, все, що можливо. Головне, щоб ловили, да? Да. А, значить, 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 значить. Стартуємо. Чого це таке ржачно виглядає? Типа така спідничка, така. Вау. <laughs> Не можу. Так, я бажаю грати на самоті. Ми заспавнились. Прекрасна спідничка <laughs> все ж таки у нас є. Так. М-м-м. От нам би або оце, або це. Давайте еники, беники, жерли, вареники, еники, беники, гоп. Граємо FNAF три, проходимо. Ні, ніч перша, там нічого не твориться, тому ми зразу беремо ніч другу. А, так, включаємо наш прекрасний звук. Ready. Ready, steady, go. To FNAF Cube. А, так, значить, значить. Hello, аніматроніки. I doesn't love. Третю частину. Я навіть не розумію, чому мені отут дверку не могли зробити. Так. Hello. Іди в дупу, будь ласка, мені от настільки все одно. Зразу? Так, зразу. Він тусується на камері дев'ятій. Хай. Е, так, мені треба отут камеру. Отут закрити. Отут. Закрийся, будь ласка. Так.
Hello.
Так, ми тримаємо його на десятій камері. Ми тримаємо його на десятій камері. Що ти? Що ти? Е, Silent. Можна мені оцю закрити? Блін, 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 блін. Де, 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 де? Де? Як то? Як то? <laughs> Що робити? Будь ласка, поможіть. А, оце, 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 це camera system.
Давай. Є-є-є-є. Hello. Во, ми його тут тримаємо. Так, все, отут камера закрита. Все, бер... Белісімо. Ой. <laughs> Він такий ржачний, я не можу. А, так, окей, окей. No, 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 no. Ти тут у нас не будеш. Go сюди, please. Hello. Як у вас сьогодні справи? Скажіть мені, будь ласочка. Давайте перевіряємо, чи все добре. Все добре. Audio error. Це, це, це був скрімер. Це був скрімер. Robot all. Реб, reboot робот. Ого, я дихаю. Ого, я подихун. <laughs> Не подихун. Що за слово? Вентиляція. Будь ласка, Боже, поможи мені. Якщо ти мені не поможеш, я не знаю. Uh, play audio. Так, все, закрите. Uh, please. Де він є? Це якийсь жах. Що це так? Я була вбита спрінгтрапом. Я знаю його ім'я, воно противне. Погодьтеся зі мною. А, проходимо ще раз, нічого не. Play again. Play again. А, так, значить, hi, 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 hi. Оця камера. Cell vent. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, все, ми закрили. Ми закрили. А, прикликаємо його на десяту камеру. Наша техніка. Його треба тримати на десятій камері. Це найдальша камера від е, нас е, всіх. Hello. Ні, ні, він зараз мене може налякати, типу, мені здається. Hey, audio. Так, мені зараз ти. Ага, ні. Hello! Чого ти такий ржачний? Колись було краще, правда? Колись він був кращий. Я пам'ятаю, я один раз знімала на нашому відео це. Так. Так, video error. Камера, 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 камера. Це...
Аби вже валила з тої роботи, ви не уявляєте, якими п'ятами я б звітам топала. Ти де? Вентиляція, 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 вентиляція. Ні, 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 успокойся. Успокоїлись. Зараз все буде добре. Зараз скример. Що я так сказала англійською якось? Зараз скример. Play audio. А, так, нас далі вона закрита. Так, все, він нас тут. А, перша ночі, перша ночі, ми ще живем, живем, живем. Да, так. А, ні-ні-ні. Так, десята, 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 play audio. Play audio, play audio. Так, во-во, ми його бачимо, він на десятій камері стоїть такий, заглядає, що у вас тут твориться, типа там, там. А, боже, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Оп, все окей, все окей. Hello, hello. Так, audio error. Тихо, зараз все буде, все буде. От зуб даю. Зараз. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха, що ти мене з'їсти хотів? Тихо. Успокоїлись. Опа, зараз все буде, зараз все буде. Оп. Оп, прикликаємо, прикликаємо, прикликаємо. Хай, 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 хай. Де ти є? Ти де? Поможи, будь ласка, Боже. Тихо, спокійно. Що сталося? Дай аудіо. Будь ласка, бро. Будь на десятій. Ви чуєте, як я тільки що тапала по столі? Пальцем. <laughs> У мене вже нерви. Я зараз чокнусь. Де ти є? Так, все, він, він, він на десятій. Все окей, він типа виліз з вентиляції, мені здається. Ні, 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 ти куди пішов? Ти куди пішов? А, ні, сюди пішов, сюди пішов.
Ти куди погнав? Ні. Play audio. Play audio. Play audio. Так, все, на десятій, на десятій. Чотири ночі, чотири ночі. Тихо. Спокійно. Спокійно. Ні, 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 ні.
Hello.
Так, все, він, він, він мене на... Я орлине око. Так, тихо, тихо. Ти куди? Ти куди? Ти куди змотуєш? Ти куди змотуєш?
Hi.
Відео R. Опа, робот ол. Так, все буде окей, все буде окей, я вам обіцяю, зараз ми пройдемо. Ми пройдемо. Остання година. <laughs> Чи ти так страшно? Так, uh, play audio.
Hello.
Hello. Так, все, він нас, він нас на крючку. Він нас на крючку, все окей, все окей. Оп-оп. Не все окей, все погано, <laughs> кому я брешу. Не лякай мене так, друже мій.
Hello.
Ага, все, закрито. Ага. Угу. Трошки так успокоїлись, да? А, вийшли з тих камер. Ха-ха-ха-ха-ха. І якось на то ха-ха-ха так повільно йде якось, да?
Hi.
Хай. Будь ласка, йди сюди. Бро. Ой, боженько, дякую тобі за все хороше і погане. Любі друзі, ми вижили. Ми вижили, ми вижили. Але на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і бажаю. Бувайте, гарного вам дня.